Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Я якраз повернулася з Лідла з закупів і пропоную разом розкласти все, подивитися, що саме я купила, та порівняти ціни. До кожного товару я буду прикріпляти ціну в злотих і еквівалент в гривнях. Поїхали! Отже, тут все, що я сьогодні придбала. Все, окрім молока, купувала в Лідлу, і ось загальний чек вийшов 619 злотих. А молоко купувала в Бедрьонці, тому що в Лідлу не було безлактозного. І тут ящик з 12-літрових пачок і чек ще на нього 53 злотих 64 грош. Упаковочка коли Зеро, тут 6 баночок по 330 мл. Так, я купила два вазончики ось такі молодої цибульки, а ще оп, базилік і м'яту. Хочу їх пересадити, в такі в мене є довші вазончики, і триматиму в кухні на підвіконнику. Дві упаковки яєць, тут по 20 штук, розмір М. 1,5 кілограма яблук. Так, півтора така сіточка. Так, сітка з картоплею, тут 1,5 кілограма. Пучок свіжої моркви. Так, червоний перець. Один лимон. Авокадо. Апельсин. Пучок спаржі, до речі, була на знижці. Пучок кропу. І пучок молодої цибульки. Такий от чесничок, тут 4 штучки всередині. Пакування свіжого шпинату, тут 125 грам. Свіжа малина, тут 125 грам. Полунички тут 250 грам, такі невеличкі. Кілограм цибулі, ось така сіточка. В'язка бананів, 5 штучок, але такі невеличкі вибрала. Огірочки тут 7 штучок. Планую якраз робити мізерію і яєчну пасту, то вибрала такі молоді. Помідорки чері, 2 упакування, тут по 400 грам. Сир фета 200 грам. Два соки апельсинових по літрі. Два ось таких редбули. Так, дві маленьких води з алоє. Ось такий соєвий соус, 2 штуки. Пікантний кетчуп. І консервована кукурудза. Упаковка така, тут 3 маленьких баночки. Банка майонезу. <laughs> Маленька баночка гірчиці, тут звичайна, і ще одна така ж маленька з французькою гірчицею.
Гострі червоні папрички, додаю їх до різних страв. Літрова банка меду. Два йогурти, додаватиму їх до граноли вранці. Тут вишневий і лісові ягоди. Арахісова паста з кранчами. Велика банка нутелли вранці до оладків. Така сметана кисла до мізерії, маленька баночка. Жирний творог, дві упаковки, буде на сирнички. Сир гауда, тут 400 грам. Дві пачки масла. Так, тунець в власному соці і в олії. Тут куряче філе, звичайне шматками. І також ще дві упаковки такого філе вже порізаного на смужки. Ось так швидше готувати його тоді. Сметана лацяти 18%. Консервовані ананаси кільцями. Це імпульсивна покупка, я не планувала їх брати. Так, такі ось італійські канелоні. 250 грам тут в цій пачці. І ще така пачка макаронів пенне. Улюблені кантучині з фісташками. До кави вранці мій must have. І мікс горішків з сушеними фруктами. Тут є кокос, до речі, всередині, до вівсянки ідеально. Вівсяні пластівці, велика пачка, тут кілограм. Кілограм муки, може знову щось буду пекти. Кілограм цукру. Так. І пачка круглих рисових хлібців, тут 100 грам. <laughs> Тортилья. Тут є 6 штучок всередині. Здорові чіпси, принаймні так написано, що вони здоровші, корисніші. Пачка соди. І купила ще таких два пакування ванільного цукру, тут по 5 штучок всередині є. Так, різні спеції, тут майораник, базилік, гостра папричка і лавровий листок.
Сухі серветки беру зазвичай такі трьохшарові. Ганчірки для миття посуду, великі сміттєві пакети. Тут на 120 літрів, найбільші. Такі ганчірки для прибирання, 5 штучок всередині. І дві пачки рукавичок для прибирання. Так, а це мій улюблений багет дрвальський. <laughs> Як бачите, він вже початий. Завжди його купую. Ну і молоко безлактозне, 3,2% жирності.